До Великодня залишилось уже кілька днів, тому чернігівці активно готуються до свята. За традицією цього дня родини йдуть до церкви, аби освятити Великодній кошик. Ми запитали чернігівців, що зазвичай вони в нього кладуть.
Я дві пасочки кладу, потім яєчка кладу, потім ковбаску кладу і кусок м'яса.
А що ми кладемо? Паску, яйця, колбаску. Що ми ще можемо покласти? Соль. Ну, все наче.
Яйця, паску, що ще там кладуть, ковбаси. Та й підемо до церкви.
А будете купувати паску?
Ні. Печу кожного разу сама.
Паску, м'яско, колбаску. А і фрукти купимо, помідорчики, і огурчики, і апельсинку.
Зазвичай це масло йде в першу чергу, пасочка, яєчка крашені, ковбаска, ну, сіль, звичайно, що посвятити. Ну, а тоді вже всього потрошку, скажімо так. Ну, десь трошки сиру, десь трошки овочі, фрукти, ну, так, щоб кошик уже наче повний був, красивенько його закрити до церкви.
Ну, яйця крашенки обов'язково, паски, ковбаска.
Перш ніж зібрати святковий кошик, треба придбати сам кошик. Він коштуватиме чернігівцям від ста гривень.
Кошики маленькі сто, двісті, двісті п'ятдесят, триста самий великий кошик. Для Пасхи робимо самі. Самі, да, і ми з Городні родом і самі робимо. Заготовляємо лозу, чистимо, красимо, потім зготовляємо корзиночки і лакуємо їх, і ручки робимо. Так що такий процес, великий процес роботи.
Головним атрибутом свята є паски. Їх або господині самі печуть, або ж купують. Ціни на них у супермаркетах стартують від тридцяти гривень до триста сімдесяти дев'яти гривень. Ціна залежить від розміру та наповнення самої паски. Традиційно до великоднього кошика кладуть крашанки. Десяток яєць обійдеться в середньому в тридцять шість гривень, твердий сир від ста вісімдесяти гривень за кілограм, масло від ста шістдесяти дев'яти гривень за кілограм.
На Великдень зазвичай купляю що шию, це така частина свині, це саме таке популярне, почеревок купляють, стегно, в основному беруть більше м'яса. Сала такого обично не беруть. Ціни від ста шістдесяти гривень і вище. Шия сама така дорожча двісті двадцять, стегно сто сімдесят, ну, підчеревина сто вісімдесят. Такі ціни. Дуже сильно не піднімаються, бо тому що треба продавати, бо це такий продукт, що лучше, краще на завтра не, не залишати.
А я купила вже колбаску у Голлівуді. Там е, сира ковбаска, я її спечу, ну, в четвер, в п'ятницю. Яєчки мені зять привіз із, ну, привіз, купив.
От отакий, отакий кошик у мене буде. І кусок м'яса я купила теж. О, я не рахувала. Я не можу сказати. Ковбаска у мене, у мене обійшлася сто тридцять п'ять карбованців, ну сто п'ятдесят, може, десь. Кусок м'яса дорожче, дорожче, до двохсот, мабуть.
сто шістдесят я брала почеревину. Мгм. Это. А колбаска в мене свої, є дома колбаси свої робили.
Телятина по сто шістдесят, телятина така молоденька.
Кілограм м'яса е, то сто сімдесят гривень. Ну і плюс, ну, десь до двохсот гривень. Дві, дві це вже буде, дві колбаски невеличкі, двісті гривень.
Отже, ціни на м'ясо стартують від ста шістдесяти гривень за кілограм і вище, ковбаса обійдеться трішки дешевше.
Дорого. Е, Вже е, десь півтори тисячі потратили на це. <laughs> Ну, я ще думаю, а як до Паски положити, ось і масла купили хорошого, і сметанку хочеться хорошеньку. Так що, не знаю, тисяч утричі війдеться все чи ні.
Науковці Інституту аграрної економіки зазначають, що ціни на цьогорічний великодній кошик порівняно з минулорічним зросли майже на вісімнадцять відсотків. Тому на родину з чотирьох осіб продукти на Великдень обійдуться приблизно в тисячу п'ятсот гривень.